Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Про обстріли області розповість начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Прошу.
Е, Вітаю всіх. Е, Сьогодні вночі російська армія атакувала е, Нікополь артилерією та дронами. Внаслідок обстрілів е, у місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, е, дев'ять господарчих споруд, газогін та лінія електропередач. Е, Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Е, Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Е, Через обстріли постраждав один чоловік, е, йому тридцять два роки. Е, Зараз він перебуває у лікарні.
Дякую, брифінг завершено.